Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити фон, який у мене на задньому фоні. Ой. Я не знаю, але фон, який у мене на задньому фоні, звучить дивно. Але ну оцей от фон, там, де оцей от оранжевенький, розочки падають. От я вам сьогодні покажу тутор, бо тому що багато людей не знають. Спочатку нам потрібно зайти на ось таку от карту. Ну, назва проста, може написати кожен. Значить, я зараз спочатку все ресетну, щоб вам показати. А доки я все рестартную, ви послухайте музичку. От нажимаємо на wall, а на поки що це все. Вот ви заспавнитеся тут. Ой, ой. Ви от десь тут заспавнитесь, і вам треба нажати на кнопочку Create Tool. Вона ось тут. Money talks. Money talks. Ой, вибачаюсь. Значить, ви нажимаєте на Create Tools, і тут буде Photo Studio. Ну і ось тут в нас все тут так. Нажимаємо на цю кнопочку, нажимаємо на Wall. Ой, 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 ой. Нажимаємо на Scene Setup. Тут є різні, можна вибрати там. Ну, є різні, можна вибрати любе. А я постійно вибираю це. Нажимаємо на кнопочку Edit і йдемо на низ. Тут будуть ефекти. Значить, тут None, тут Sun і and Moon, і воно тут буде падати. Це ефекти, які будуть падати. Тут є дуже багато різних. Вот, тут є такі зірочки, тут є, ну, всякі листочки, котики, навіть хмаринки є. Вот, ну так, котики є, так. Вот тут сама нижня кнопочка, і тут пише Wall Color, і тут ви настроїте колір стіни, якої ви хочете. Тут можна, типа, вибрати колір, а потім ось тут, от тут зліва, ну, справа чи зліва, я не знаю. Тут можна буде зробити чуть-чуть темнішим, світлішим і так далі. Тут можна оце от вибрати, де буде оця от штучечка, там, де пише Outfit Price. Можна зробити меншим, і тепер теж можна ставити куди завгодно, куди ви хочете. Навіть можна забрати. От, забрати можна. Все. Тепер тої штучки немає. Ну, вот. Ну, вроді би я все розказала, але тут ще можна. Зараз покажу. Тут ще можна зробити так, щоб твій персонаж, типа, покрутився вліво або вправо.
Ну от, так, я тут поки що ще дивлюся. Вот тут можна так, щоб. Ой, що це таке? Ладно, пропустимо. Отут можна отак от зробити. От я поставлю, ну, десь примірно на 12.0. Тут можна вище, нижче, а я поставлю на 0, 0, 0. І тут теж 0, 0, 0 я ставлю. Ось так от, щоб вийшло, а тут можна так, щоб твій скін крутився. Ось так я поставлю. Нажимаємо на Save і називаємо так, як нам подобається. От, я назву ніч. Нажимаємо на Save і от все. Тепер нажимаємо на Animations, і тут можна любі танці вибрати і, наприклад, нажати на зірочку, щоб їх зберегти на наступний раз. Вот, тут є багато танців. Можна навіть ім'я, якщо ви знаєте ім'я, ну, типа, танця, то можна ще тут написати. От я тобі тут багато зберігаю і так далі. Ну, далі нажимаємо на Animations, щоб вийти. І тепер нажимаємо на оце око, і можна приблизити. І знімаємо наше прекрасне відео. Надіюсь, я вам помогла. І якщо так, то, ну, ставте лайкосик. Якщо ви ще не підписані, то чого ви чекаєте? Давайте підписуйтесь, бо тому що я стараюсь. Відео не рідко виходять, але відео виходять. Ну, типа, вот все. Вот я вам зробила класне відео. Вот туторіал був класний. Надіюсь, вам сподобався туторіал. Всім поки-чмоки, поки на добраніч, солодких снів, поки-чмоки.